Я їй цього показувати. Блін, ну незручні оці чохли, звісно, не знаю. Але раніше ж якось використовували. Тільки що шпонкнув отут і пилюка так полетіла. <laughs> Так, окей. Ціну ви побачили, йдемо далі. Друзі, дві посилки залишаються. Я вам відповідаю, тут книги, а тут у нас якась OLX доставка. Але це прям дуже важка посилка. Оце прям важка. Давайте розкриємо цю штуку. Ви не побачите здивоване лице. Я вам хочу сказати, що ось таких пакетів в мене лежить до стобіса багато. Там прийшла одна посилка, яку я купував, і там було, ну, пакетів з 30 отаких. Це буде печально, якщо там вправду скрізь будуть отакі книги. Так, ну поїхали. Микола Віногровський, 5 повістей. Ось така книга. Так, далі Михайло Коцюбинський «Дорогою ціною». І Василь Бережний «По спіралі часу». Складно читається там. Така вже, видно, юзана книга, прям капець. Окей. Не знаю, я вам кажу, ну, гривень 100 орієнтовно. Якщо там немає чогось сверхрідкого, най буде. Так, і остання посилка на сьогодні.